Ішов дід лісом та й загубив рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жаба плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка: "А ти хто?" Жабка скрикотушка: "Пусти мене". Іди. От уже їх двоє. Коли це біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка: "А ти хто?" "А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене". Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка сестричка, пустіть і мене. Та йди. Аж суне вовк та й собі до рукавички, питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка, а ти хто? Я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. В лісі той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан іклан. Хро-хро-хро-хро-хро, а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка. Та вовчик-братик, а ти хто? Хро-хро-хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Коли це тріщить кущами, вилізає ведмідь та й собі до рукавички. Реве та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Вліз і той, семеро стало. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Дід ішов, огледівся, що немає рукавички, вернувся назад. Собачка побігла попереду, побачила рукавичку та почала гавкати. Звірі почули та повибігали, потікали хто куди. Дід забрав свою рукавичку та пішов додому.